Після невеличкої перерви, пов'язаної з відпусткою, ми повертаємося до розповіді про новини, які сто двадцять років тому читали мешканці нашого міста на шпальтах газети «Кур'єр Станіславівський». Нині зазвичай відпочиваємо не більше двадцяти чотирьох днів на рік. У той час відпустка тривала набагато довше, принаймні в очільника міста. Читаємо в особистих повідомленнях. Доктор Артур Німгін, мер міста, пішов у двомісячну відпустку. Два місяці. Його замінює віце-мер пан Кароль Фідлер. Ну, попри те, що мер був у відпустці, роботи в місті тривали. Читаємо. Нові дорожні роботи. Оскільки дохід дорожнього бюджету виявився з надлишком тисяча сто крон, цього року будуть проведені додаткові дорожні роботи. А саме, облаштування тротуарів на вулиці Вовчинецькій та Заболотівській. Після цього плануються каналізаційні роботи на вулиці Гіллера. Увага! За умови, що зацікавлені домовласники братимуть участь у витратах на будівництво каналу. Як бачимо, дольова участь була і в той час. Хочеш мати каналізацію – давай свій внесок у загальну справу. А зараз про випадок захворювання у регіонах. Тиф у Яремчі. Ходять чутки про те, що в Яремчі сталося декілька випадків тифу. Ці чутки ще не підтверджені і можуть бути абсолютно безпідставними. Та беззаперечним є той факт, що вони можуть завдати шкоди Яремче і околицям. Відтак, компетентним органам, таким як старостинство Надвірнянське та гмінний уряд в Яремче, повинні категорично заперечувати такі факти. Ще одна стаття про неймовірну мужність та самовідданість, так і написано. У вівторок, близько пів на восьмої вечора, кілька десятків осіб купалися під залізничним мостом у Хриплині. Серед них був також Ян Яблонський, рядовий третьої роти місцевого батальйону, який почав тонути. Від розпачливого крику потопельника усі вибігли з води. Почув його і пан Ричард Януш, який ловив рибу. Недовго думаючи, пан Януш, одягнений, стрибнув у воду, ризикуючи власним життям, після великих зусиль витягнув військового з води та доставив на берег.
Яблонський, вчепившись з усієї сили у свого рятівника, порізав йому нігтями руки і мало не затягнув під воду. Подвиг пана Януша заслуговує на належне визнання, каже автор статті. Слід зазначити, продовжує, що разом з Яблонським купалося багато інших вояків, але жоден з них не мав відваги кинутися у воду, щоб врятувати товариша. Та не всім поталанило уникнути смерті у воді в той день. Інша інформація вказує про те, що у вівторок утопився селянин з Угорників. Він на возі переїжджав Бистрицю. Велика вода розірвала фіру, коні врятувалися, а нещасний чоловік потонув. Ну і ще про випадки смерті від стихії природньої. Смерть від блискавки. В середу під час випасу худоби на околицях Єзуполя у полі від влучання блискавки загинув місцевий парубок. Окрім нього, стихія вбила ще двох волів. Ну і того ж дня у Сільці громовиця влучила у літню жінку, яка йшла дорогою. А зараз про випадки пожеж. Вогонь. У Колодіївці біля Станіславова вчора згоріло двадцять селянських господарств вартістю близько п'ятнадцяти тисяч крон. Причиною пожежі стали діти, які гралися сірниками. Бачите, до чого призводять пустощі з сірниками. І зараз така приємна інформація про винахід. Ричард Штефніцький, інженер зі Станіславова, винайшов автоматичне зчеплення для залізничних вагонів. Щоправда, зауважує автор статті, багато винахідників запатентували багато інших винаходів такого роду. Однак на практиці вони не використовуються. Винахід пана Річарда вважається досконалим не тільки тим, що він відповідає усім технічним умовам, але й може бути застосований у різних кліматичних умовах. І зараз про льоди, про морозиво. У літній час майже на кожній вулиці можна побачити торгівців, які несуть кулери і кричать «Льоди, льоди!». Зазвичай коло них збирається багато дітей, які в обмін на один гріш прямісінько в рот отримають кульку морозива. Ми багато разів помічали, пише автор, що продавці використовують ложки, які не полощуть, перш ніж обслужити іншого споживача. Якщо взяти до уваги, що захворювання ротової порожнини найчастіше зустрічається у дітей, чи не є це причиною поширення інфекційних хвороб? А ще Врахуйте, що льоди продають на вулиці, зауважує автор. І вони виготовляються в брудних приміщеннях і штучно фарбуються. Відтак, ніхто не стане заперечувати, що вони можуть бути причиною і кишкових захворювань, про що неодноразово скаржилися батьки, чиї діти їдять це морозиво. Тому звертаємо увагу санітарних служб на цю погану практику, завершує допис автор статті. А зараз стаття про дорожнечу у Станіславові, яка тоді панувала. Через високі ціни, які панують у нашому місті, днями відбулося народне віче за участю кількох сотень людей. Пан Тадеуш Регер виступив із найточнішими статистичними даними, вказуючи на великі масштаби проблеми, яка обтяжила найбідніші верстви населення Станіславова. Продукти харчування набагато дорожчі, ніж в багатьох інших містах, а умови життя набагато важчі, ніж деінде. Про це говорив і селянин з Черніїва Королюк, який вказував на бідність селян і закликав до гуртування в організації. А зараз стаття про крадіжки на залізниці. Злодійство систематично вчинялося на вокзальному складі. Обшук, проведений завдяки анонімному повідомленню залізничних службовців нижчої категорії, дав дивовижний результат. Було знайдено розмаїття крадених товарів. Золоті брошки у футлярах, золоті та срібні годинники з ланцюжками, тонке полотно найвищої якості, нові чоловічі костюми, велика кількість найвишуканішого взуття, хутрові вироби, комірчики та муфти. А поруч нові бочки для, цитую, москалів. Мене так зацікавило, що то за бочки для москалів, але потім виявилося, що польський застаріле москаль – це сорт дрібного оселедця. Тобто мова не про бочки про, для тих москалів, про яких ми знаємо, а для риби. Про зухвалість одного із злодіїв, продовжуємо читати, свідчить той факт, що, побачивши комісію, яка складалася із залізничного жандарма, поліцейського, він зажадав письмового дозволу на проведення обшуку. Ах, який ж він! Натомість у наручниках разом зі своїми колегами був доставлений до суду розпочати слідство, яке, ймовірно, вкаже на причетність інших працівників до цих краж. І про розваги, які були на той час. На вечірці залізничників, вечірка залізничників, яка відбулася минулої неділі, було багато людей, які добре провели час.
Звучали вигуки «Ура!» на честь вождів соціалізму, а по місту виспівували марш «Червоне знамено». От і доспівалися. Прийшло на нашу землю червоне знамено, а з ним червоний терор і смерть на довгі-довгі десятиліття. А зараз про мистецтво. Львівська оперета у Станіславові. Львівська оперета продовжує літній сезон. Проїжджаючи через Станіславів до Чернівців, актори дадуть шість вистав у нашому місті у липні і шість вистав у другій половині серпня. І аж тоді повернуться до Львова. Ну, такі працьовиті були на той час актори. І про рекламні оголошення. Склад будівельних матеріалів Вільяма Арнольда у Станіславові на вулиці Казімежовській пропонує будівельні матеріали. Кахель для печі, Портланд-цемент, це такий високоякісний цемент, плитку на підлогу, сталеві труби, паркет, дубові дошки та багато іншого. Тут таки можна придбати кам'яне вугілля і кокс. Замовлення виконуються без затримки. Про нерухомість оголошення. В наявності для продажу одноповерховий цегляний будинок разом із садом, що знаходиться навпроти вулиці третього мая. Складається з шести кімнат, двох кухонь і господарських приміщень. За детальною інформацією звертатися в адміністрацію газети «Кур'єр Станіславівський». Ну і серед рекламних оголошень є досить цікаве, шлюбне. Читаємо. Молода вдова з приданим шукає чоловіка віком близько сорока років. Перевага надається працівникам колії. У пошані були тоді залізничники. Пропозиції надсилати за адресою Станіславів, поштова скринька номер десять. Чи знайшла собі молодиця чоловіка-залізничника, а чи ж ні, газета не розповідає. А цікаво було б дізнатися, можливо, натрапимо на цю інформацію, читаючи інші примірники часопису «Кур'єр Станіславівський». А зараз завершуємо нашу сьогоднішню програму. Її час уже вичерпано.